Але хотів би розпочати з вами розмову із вашого коментаря, відчуття, розуміння, що ви бачите про цю ось військову допомогу Дональда Трампа, зміною риторики, але швидше про те, що відбувається в Європі, тому що низка країн сказали: ні-ні, ми нічого купувати не будемо для України, то інша історія, нехай купують, хто хоче. Хоча інші країни зголосилися так, це країни Північної Європи. Втім, пише Reuters, що не всі про це знали, нібито, але ніхто проти нічого публічно не сказав. От що відбувається, пане Вадиме, в першу чергу в Європі з ініціативою Трампа?
Ну, дивіться, наскільки я все це розумію, тут треба розділити на три рівня цю історію. Перший рівень – це країни по типу Франції або Чехії, тобто які заявили про те, що вони будуть надавати допомогу Україні, але своїм ходом без фінансування американських програм. Що за цим стоїть? За цим стоїть, в принципі, те, що там чехи, наприклад, вони мають свою програму по допомозі Україні снарядом, вони забезпечили її виконання в минулому році, вони забезпечують його зараз. І плюс до всього іншого вони завантажують свої виробничі потужності, я маю на увазі чешські виробничі потужності. Або Франція, тобто яка там особливо багато нам не давала, але в той же час вона передавала нам певні речі і передавала все те, що виробляється, власне кажучи, французькими виробниками. І це отакий собі частковий захист внутрішнього виробника, ну і ігри для внутрішнього середовища. Є країни, якщо перейти на другу історію, це країни типу Австрії, де провладна коаліція є абсолютно проукраїнською, але їм в потилицю дихає дуже потужна опозиційна партія, ну в даному випадку це «Свобода». І що говорять австрійці? Австрійці говорять, дивіться, ми не можемо напряму сказати про те, що ми виділяємо Україні там X мільйонів доларів чи X мільйонів євро. Але ми готові передати ці гроші в фонд НАТО для того, щоб у нас не було внутрішньої турбулентності, внутрішніх конфліктів, як тільки ми скажемо, що ми напряму передаємо це Україні. І, власне кажучи, це теж вихід із ситуації. Ну і нарешті третій рівень – це країни, про які ви сказали, які вже заявили про те, що вони готові фінансувати, і вони будуть фінансувати. Але при цьому всьому ми повинні розуміти, що в багатьох столицях Європи, в Парижі, я впевнений, що в Варшаві, я впевнений, що в Берліні в тому ж самому, зараз всі готуються до переговорів ЄС США. Справа в тому, що в серпні місяці добігає кінця той термін, який відтермінування введення 30% мит, які Трамп оголосив на початку своєї каденції. Власне кажучи, ніхто не розуміє, як далі будуть розвиватися події, що буде далі відбуватися. І недаремно там на днях, якщо правильно пам'ятаю, Урсула фон дер Ляєн зробила заяву про те, що ми готуємося і до плану Б також. Тому тут відбувається турбулентність зразу на кількох рівнях, на жаль. І вона буде, в принципі, тривати ще певний період часу. Але я впевнений, що гроші необхідні для України будуть зібрані, і я впевнений, що все буде профінансовано при цьому.
Ну, пане Вадиме, тут у мене, перепрошую, деякийсь такий, знаєте, складається когнітивний дисонанс на рахунок Європи. Ваш оптимізм, я його розділяю, але не поділяю, наприклад, позиції тієї ж самої Франції, яка нам допомогла рівно від стільки за період цієї війни, давайте говорити щиро. Італії, яка ще менше допомогла, тільки голосно кричить. І вони поховали, ну ладно, Угорщина, Словаччина, така історія. З Австрією я погоджусь, непогана схема. Але це все виглядає, напевне, таке роз'єднання Європи, особливо на тлі от сьогоднішньої новини, коли Німеччина та Британія підписують угоду про взаємну співпрацю в оборонній сфері і допомогу у разі нападу, поки що деталей угоди цієї немає, і в мене склалося враження, що Трамп заскочив Європу зненацька своєю ініціативою. Вони не хочуть об'єднуватися довкола допомоги Україні.
Дивіться, Європа завжди існує так, як вона існує. Тобто за ці останні 3,5 роки, я думаю, що всі вже повинні були б зрозуміти до того, що зима приходить несподівано. Тобто з першого дня приходу Трампа до влади він говорив одне і те ж саме: я буду продавати зброю. Коли хтось говорить про те, що це для них стало несподіванкою, ну це, чесно кажучи, значить, люди знаходяться в космосі. Тому <clears throat> я ще раз повторюся, тобто Європа дуже повільна. Ну от вона, от така вона, як вона є. Тобто, чи можна жалітися на погоду? Не можна. Тобто, чи потрібно нам це робити? Не потрібно. Тобто, наша задача максимально зараз комунікувати, комунікувати і комунікувати для того, щоб ці питання всі максимально вирішити.
Окей, на погоду, звісно, вплинути не можна, але я тут скажу, знаєте, свою таку думку. Буквально сьогодні очільниця закордонного відомства Латвії почала знову кивати на американців, що вони не ухвалюють санкції, в той же самий час вони провалюють з дня в день 18-й санкційний пакет. Тобто вони нічого не хочуть для цього робити, від слова зовсім. Це моя думка, пане Вадиме, тому я думаю, поки що справді ми будемо спостерігати за те, що відбувається в Європі. А нині хотів би поговорити з вами стосовно можливого транзиту влади в Кремлі. Ми вже почали з вами там трішки говорити до початку запису. Ви опублікували короткі тези дослідження ділової столиці, аналітичного центру стосовно того, що відбувається в Кремлі, бо про транзит говорять багато, давно, постійно, але нічого не змінюється. Що відбувається в Кремлі?
Дивіться, я хочу почати з того, що ні в якому разі це дослідження не про те, що завтра Путін помре і розпочнеться транзит влади. На жаль, в принципі, це міфологія, і, на жаль, нічого подібного немає.
Але що, якщо дуже коротко, що реально зараз відбувається? Путін табуював повністю, абсолютно є заборона на тему наступника в російських медіа, в російських обговореннях, внутрішніх, відкритих, закритих і так далі, і так далі. Тобто тема наступника є абсолютно забороненою. Але в той же час, в силу того, що відбулося кілька вагомих змін всередині Російської Федерації, спричинених перш за все війною.
Угу.
Перше, це зменшення бюджетного пирога і взагалі фінансового пирога Російської Федерації призвело до звуження можливостей еліт. Це перший момент. Другий момент, в Росії запущена з там, 2022, але в активній фазі з 2024 року, в суперактивній фазі з 2024 року націоналізація, масштаби якої, в принципі, ну, є найбільшими з 1917 року. Це справді величезна націоналізація, під яку може підпадати абсолютно всі, хто є в Російській Федерації. І останнє, ну просто щоб ми розуміли, хто підлягає. Раніше у них термін давності по справах 90-х років спливав в 30 років. Ну, тобто 30-ліття максимальний, я маю на увазі, термін давності, це був 30 років.
Угу.
Зараз прийнято відповідний закон, який передбачає, що срок давності починається з 30 років, відраховується з моменту виявлення прокуратурою проблеми. Ну, тобто, умовно кажучи, вчора прокуратура виявила проблему і 30 років плюс до сьогоднішнього дня.
Угу.
Ну, тобто, під це підпадає все. От фактично все, що можна, що є в країні, воно підпадає.
Угу.
І третій аспект, на який треба звертати дуже сильну увагу, це насправді аспект, пов'язаний із різким звуженням кола недоторканних. Ще рік тому, ще в 24-му році до президентських виборів, коло недоторканних було набагато ширше.
Угу.
До нього входили там губернатори, заступники губернаторів, були цілі вертикалі недоторканних, тобто, ну, васал мого васала, є мій васал, і це, і так далі, і так далі. Станом на зараз коло недоторканних не просто звузилось, воно фактично, ну, мінімізувалося. Тобто це хто ці недоторканні? Це приблизно 20 людей із найближчого оточення Путіна, і це вище середні ланки ФСБ і вище середні ланки ФСО, Федеральної служби охорони.
Угу.
Тобто, по суті, на сьогоднішній момент розпочалося величезне полювання на просто необмежену кількість чиновників всіх рівнів в усіх регіонах. Ну, там вершиною айсберга 2 тижні тому стало самогубство міністра Старовойта. <clears throat> Але це лише вершина айсберга. І от, по суті, всі ці речі, вони призводять до турбулентності, яка змушує крім всього іншого, еліти почати жити в логіці транзиту влади. От транзиту влади немає, але вони живуть в логіці транзиту влади. Ну, це от щоб не здаватись космонавтам, я от просто наведу аналогію з Україною. От у нас всі знають, що найближчим часом виборів не буде, але всі ми живемо в логіці виборів. От так і в Російській Федерації зараз от ніякого транзиту влади немає, але еліти, ну, вищого рівня еліти, як мінімум, починають жити в логіці транзиту влади. От, власне кажучи, про те, якою є ця логіка цього транзиту влади, які групи як там працюють, от про це дослідження. Воно не про те, що завтра Путіна немає, і він разом з Соловйом в ящику на Валдаї.